Akram and Al-Shuf Cedars team, you are preserving Lebanon's crown jewels. Congratulations. Third place is a tremendous accomplishment. Congratulations again. And for our second place award, please welcome Doctor Madhu Rao, Chair of the World Commission on Protected Areas. This seven-member team conducts scientific research, daily monitoring, anti-poaching operations, and court proceedings while protecting critical pelican and flamingo nesting sites in Ukraine's coastal estuaries. They face armed poachers, illegal fishermen, agricultural encroachment, and wartime dangers, including explosive devices and mines during dangerous nighttime raids. Doctor Rao, please present the next award.
Thank you, Tracy. Uh, for bravely preserving the Tuzlivski Limani National Park amid conflict, the second prize goes to Tuzlivski Limani National Nature Park Ranger Tree, Ukraine, represented tonight by Irina Vikryshchuk, Park Director.
Вас вітає команда рейнджерів Національного природного парку «Тузлівські лимани».
Ми щоденно охороняємо та оберігаємо унікальні території українського Причорномор'я, що мають міжнародний статус. Територія парку – це потужний міграційний шлях для птахів, які поєднують нас з африканським континентом. Наш парк є важливою ланкою в ланцюгу природоохоронних територій, що зберігають біорізноманіття планети. Кваліфіковані рейнджери парку, використовуючи мінімальні ресурси та враховуючи виклики сьогодення, працюють сумлінно і ефективно, зберігаючи дику природу, яка також потерпає від впливу війни.
Ми вдячні за визнання нашої роботи на міжнародному рівні. Для нашої команди це потужна мотивація продовжувати охороняти природу, отримувати нові знання і навички, працювати ще з більшим натхненням задля збереження біорізноманіття.
Міжнародна нагорода – це своєрідний інструмент для популяризації природоохоронних територій. Це позитивний імідж для роботи рейнджерів.
За рахунок фінансової підтримки ми зможемо покращити спроможність усіх членів команди охороняти природу, зробити щоденну роботу більш безпечною і технологічно ефективнішою.
Щиро дякуємо за підтримку та довіру. Ми віримо, що збережена дика природа як символ незламності народу дозволить нам після перемоги швидко відновити мирне життя в Україні. Дякую.
Congratulations to Irina and the entire Tuzlivski Lymany team. Your courage in protecting nature, despite extraordinary challenges, is nothing short of historic and heroic. Our thoughts are with you and all of Ukraine at this moment. Congratulations on this well-deserved second place prize. Congratulations.